Вітаю, друзі! Наталка Денисенко сьогодні у нас в ефірі, українська акторка. Мене звуть Ростислав Калацинський. Ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, також фейсбук-сторінка. Поширюйте це відео, аби українці е, дізналися цю інформацію. Е, Наталка Денисенко про рідний е, Чернігів. Розкаже про родину в Чернігові. І також я поділюся інформацією про моїх родичів в Маріуполі. Справа в тому, що читаю я книжку зараз про сто видатних українців, і Київська Русь я читав, і виявляється, Чернігів – одне з найстаріших міст України. Київ і Чернігів. Потім вже були там Переяслав, інші міста. А Москва, друзі, була аж в тисяча сто сорок сьомому році. Її заснував Юрій Долгорукий, київський князь. Тому звідки голова береться або звідки руки ростуть, ми це розуміємо. На жаль, історію переписували, її змінювали. Росіяни взагалі кажуть, що Київської Русі не існувало, була тільки Русь, але менше з тим. Наталка, привіт.
Привіт.
Як зараз твої родичі?
А, ну, зараз все добре, але, звичайно, те, що потерпів Чернігів, це величезна біль, величезна рана моя, тому що дійсно ти справді кажеш, Чернігів – це неймовірно історичних пам'яток, там дуже багато церков одинадцятого-дванадцятого сторіччя, що е, являється величезною рідкістю взагалі у нас в Україні. Чернігів невеличке містечко, і на кожному кроці історична пам'ятка. Чого вартує тільки вал, там де дванадцять оцих гармат, а, там Борисоглібський собор, здається, так він називається, якщо я не помиляюся, і Болдина гірка, де також, до речі, зруйнували м, таку чайну, як вона називалась, чайниця. Вона схожа на таку альтанку невеличку, маленьку, яка стоїть на пагорбі і відкривається з неї дуже гарний вид. І її, на жаль, зруйнував снаряд. Це дійсно була неймовірна історична пам'ятка, здається, тринадцятого чи чотирнадцятого століття.
Жах.
От, е, ну, якщо я не помиляюся, я, може, століття трошки переплутаю, але вона зруйнована.
Угу. Угу.
І е, те, що там відбувалося, це просто жах. Мої батьки живуть в центрі міста, е, і біля них знаходиться і цей готель «Україна», і ринок, і вони всі чули всі ці вибухи, і мій тато стояв в аптеці і бачив, як летить снаряд, шматок від снаряда. А, і мої батьки сиділи в підвалі, і просто мій чоловік мене з малим вивіз з Києва, і я просто сиділа на Західній Україні і ридала слізьми, тому що я розуміла, що я просто не можу ніяк врятувати своїх батьків, що вони там сидять, я там дзвонила своїм знайомим.
І все ж таки ми знайшли, е, хто їх може вивезти. І слава Богу, що їх там просто, вони вісім годин стояли вулиці, чекали цього автобуса і все-таки виїхали. І на наступний день бомбанули міст, і все. І люди не могли виїхати там тиждень чи два, і гуманітарку просто хлопці переправляли на саморобних плотах. Це було холодно, березень.
Мгм.
Вони все одно це робили. Я була постійно на зв'язку там з двома волонтерськими організаціями, тому що багато, там, наприклад, бабуся моєї подружки залишилась в Чернігові, ще якісь знайомі. Багато хто просив там допомогти, передати якісь ліки, продукти, тому що м, я мала зв'язок з цими волонтерськими організаціями, ми там збирали і гроші, і е, цю гуманітарку.
Молодці.
І це був, був просто жах. Я розумію, що в кожному місті було жахливо.
Мгм.
Просто Чернігів моє рідне місто, і мені дуже болить за нього. От. І багато жилих кварталів навіть просто зруйновані вщент.
Так.
Приватні будинки при в'їзді. Люди, дуже багато людей залишилось без житла. І мої знайомі також залишились без житла, дуже багато.
Мгм.
Квартира моїх батьків вціліла, їм є де жити, але дуже багато все.
Жах.
Отак, така ситуація.
Е, ну, слава Богу, що вони вижили, вони живі.
Так.
Е, в мене теж родичі, так, в Маріуполі. Е, мій дідусь, його дві сестри, так, вони жили в Маріуполі понад тридцять років. І мої дядьки, там десять родичів в мене було. Знаєш, такий стрес теж пережив, двадцять один день було без зв'язку. А ми з за, ну, заходу України, тобто ми постійно їздили на море туди, десять разів я був в Маріуполі. Для мене Маріуполь – це моє друге місто, тому що я ніде не був так багато, як в Маріуполі. Знаєш, серце болить. І складна історія, тому що все розбомбили, їхні всі е, домівки розбомбили. Ми думали, що ми, ну, ми втратили зв'язок двадцять один день, ми не знали, ми сивіли, розумієш?
Боже, я не уявляю, якщо чесно.
Дядько
У мене один день не було зв'язку, і я там в квартирі.
двадцять один день з нами, так, і вони сиділи теж в підвалах, і... але я не розумію, чому вони швидше не виїжджали. Вони казали, коли ми тільки побачили, що вже все, наш будинок зруйнований, там мій е, дядько хоронив взагалі сусіда а, в, в подвір'ї, розумієш, але ці звірства треба знати, і вони, слава Богу, всі вижили через те, що він е, на велосипеді їздив і дізнавався, куди, як можна виїхати. Там ж не було зв'язку. Ем, і він казав, що на дев'ятому поверсі там в нього була трохи батареї, він вилазив і якийсь ловив сигнал, чи смс-ка прийде. Ось так він розказував.
І добре, що була машина в нього. Вони під кулями тричі виїжджали, двічі не змогли виїхати, третій раз вони прорвалися. Вони на, ну, на заході зараз перебувають. І е, моя бабуся, і дві мої тітки заспівали україномовну пісню. Тому, друзі, на закінчення цього інтерв'ю е, вони не скаржаться, що вони втратили житло. Вони просто кажуть: дякую, що ми вижили, ми живі. І пісня «Лелеки», так, від них, це церковна пісня. Було би дуже добре, якби хтось з українських артистів навіть обробив цю пісню і заспівав, тому що пісня пробирає до глибини душі. Давайте послухаємо на закінчення.
Під крилами море, чи знаєте, рідні, яке у нас горе, замість підсніжників крові сльоза, чи чуєте в небі, іде в нас війна, замість підсніжників крові сльоза, чи чуєте в небі, іде в нас війна? Хоч не говорите, скажіть, що вмієте, може, по-своєму молитися вмієте, скажіть разом, круг через круг, заберіть з України, Боже, війну, скажіть разом, круг через круг, заберіть з України, Боже, війну. Лелеки рідненькі, ви сумом сповиті, а гнізда по селах ваші розбиті. Скажіть нам, лелеки, що ж нам робити? Боротись, молитись і край боронити. Скажіть нам, лелеки, що ж нам робити? Боротись, молитись і край боронити. Ми з вами країнці, кажуть лелеки, ще трошки летіти вже недалеко. Дивіться на крила, долаємо море, в молитві є сила, Здолаємо горе, дивіться на крилах, долаємо море, у молитві є сила, здолаємо горе. Нам з неба видніше, хлопці як б'ються, ідуть всі до бою, не плачуть, сміються. Весна на порозі, у лузі калина, збирайтеся, хлопці, не вмре Україна. Весна на порозі, у лузі калина, збирайтеся, хлопці, не вмре Україна.